Що? Що не так? Все так? Це ж старий пультик <laughs> дали, щоб помила, пішла його. Ну, сподобався. Так він у мене забирає новий від телевізора. Кажу, Віка, дай що-небудь. Вона каже, та щас я піду на другий поверх найду. Ну, це ж знайшла. Ага. Да. <laughs> Ля, та на косу дивиться. Скоса, скоса, да? Фендюша? Фендюшка. Да, якби смаколик давала, так аж би бігом побігла. Знаєш? О, да. Хочеться повзти, ну щось на ліжечку не дуже виходить, на полу трішки краще на підлозі. Отак. Так, Вікуля приїхала, як завжди, з покупками. І зараз я хочу зробити огляд. Говорить Вікуля, давай знімай скоріше, бо нам треба каша. <laughs> Ну, я ж до каші ще не дійшла. Оце такий пакет на вісімнадцять кілограмів. Е, значить, коштує шість гривень дев'яносто дев'ять копійок. Ну, дорожає все, що ми хочемо. Туалетний папір. Це все вона купила в сільпо, що я зараз. Сільпо ж?
Да.
Ага, що я зараз озвучую. Трьохшаровий туалетний папір. Скільки ти сказала?
дванадцять.
дванадцять штук. Була велика акція і заплатила вона сто сорок дев'ять гривень. До каші дійшли. <laughs> Зараз зніму кашу і віддам. От така каша нашому малюку. Значить, каша без акції, да, Віка? сто тридцять дев'ять гривень коштує. Скільки ж її тут грам? двісті сорок грам. Ну, будь ласка, нате вам кашу. <laughs> Будь ласка. Так, сир. Агуша. Перша ложка. Віка сказала по акції. Дві штучки. Одна коштує чотирнадцять гривень дев'ятнадцять копійок. Далі пюре чорнослива. Ось такі баночки. Так, одна баночка у нас коштує сорок дев'ять гривень дев'ятнадцять копійок. Ну так, собі нічого. Далі банани кілограм чотири грама по шістдесят гривень дев'яносто копійок. Ось такі банани.
Так, скільки їх тут? Чотири. Е, на шістдесят три гривни тридцять чотири копійки. Далі покупки були стада. Лопатка от така силіконова. Вона раніше купувала сюди, а зараз купила туди, <laughs> на соцмісто собі. Каже, бо в нас там уже така погана. Ну, це ж Віка, вона може бути і не погана, а вона говорить, що погана. Значить, лопатка коштує сімдесят дев'ять гривень вісімдесят дев'ять копійок. Каже, а я в Романкову купила за п'ятдесят гривень. <laughs> Ну, отак буває. Далі взяла вона мені пергамент для випічки вісім метрів, антипригарний, силіконізований. Це ось такий. Це все в Тадай. І коштує він тридцять шість гривень сорок шість копійок. Далі, так, як же ж би його ось сюди я покладу. Купила отаку смерть щурам, бо в нас одна мишка в коридор влетіла сьогодні, <laughs> мене перелякала. Ну, я висипала те, що в нас було запаси. Ну, здається, воно вже застаріле. Значить, коштує, тут їх скільки? Раніше двадцять штук було, не знаю скільки зараз. Коштує двадцять п'ять гривень тридцять чотири копійки. А ще Вікуля купила отакий шарик. <laughs> Він його теж тягає, ну, я потім покажу, як він з ним грається. Оце шарик і надуть коштує сто п'ять гривень. Так, Віка?
Угу.
Ой, яка цяця, як ми граємося. Як ми граємося? Отак ми граємося. Ой, яка тут цяця. І Фенді бігає. Опа! Опа! Оце що купила мама, да? І граємося. Да? А спадки ми будемо? Нам пора. А? Щось мама там стука. Ой. Я каже, я граюся. Бачиш, бабуля? Ось така іграшка в мене. Отак. А що ж ти на неї не дивишся? Каже, я тягаю ту вірьовочку та й все. О, отак. Ой. Опускай, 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 опускай. Отак. А. Так.
От так граємось. Ой, та п'ятки поотбиваєш. Господи. Ну, Святик, пузик видно. Ку-ку. <laughs> Ой. О, так. Опа. О, це забаву мама купила. Да? Ой. Да, ось так.